Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Доброго дня, дорогі дітки!
Хай вам Бог помагає.
Дорогим діточкам, юним, щирим, милим, ми бажаємо здоров'я, щастя та сили, бути чемними завжди з мамою і татом, щоб слухняністю була наповнена хата.
І дівчатам, і хлоп'ятам всім цікаво знати, хто такий Миколай і що то за свято. Ми прийшли з небес на зустріч з вами. Нас прислав Миколай з добрими вістями.
Не турбуйтесь, любі діти, він до нас на свято завітає, бо про кожного він знає усе, подарунки усім принесе.
Знає він про всі ваші забави, про хороші й добрі справи, як вчитеся старанно у школі, як працюєте з мамою в домі, як дідусь і бабуся вас люблять і внучат своїх ніжно голублять.
До вас сьогодні з сонячного раю, з неба вам привіт приношу і благословляю. Всі моліться щиро Богу і батьків шануйте, ви старанно всі учіться і надто не пустуйте. Всіх дітей, що добрі, щирі, з святом привітаю. І для кожної дитини я дарунки маю. Вчителі, батьки і діти, ради, як я не радіти, якщо в світлій цій оселі ви здорові та веселі. Сподіваюсь, що між вами не зустрінусь з пустунами. У цій школі гарні діточки живуть, всім батькам допомагають, зло добром перемагають.
Так і моляться, й читають, рідні пісеньки співають Галі, Стефи, Марки, Олі, Миколая всі чекають.
Добрі діти, вас я знаю, правду з ваших серць читаю, з ваших синіх оченят дуже-дуже з того рад. Тільки ви вночі в зимі не пускайтеся самі, віддаліть від ваших хат. А скажіть, небесні дітки, ви для них найкращі свідки, чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово.
Знає Миколай пригоди всіх, бо живе святий на небесах. Дарував йому Бог місію святу, він заходив в кожну хату.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай вам, Боже, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов. Не за плату нагороду, а тому, що чесні зроду, що шляхетні не пусті, правді служите святій.
Темна нічка наступає, снігом білим засипає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки, ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки, двері в хату відкривай, йде до вас сам Миколай. Він несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові.
На поміч поспіша завжди, береже від горя і біди. Всім уваги приділити може, бо відмовити вважає він негоже.